Поки малі були в школі, я вирішила зробити невеличку перестановку, тому що мені зручніше, коли тарілки знаходяться біля посудомийки. Так що цей день в мене був дуже продуктивний. Взагалі мені дуже подобається, що хата нова, і для мене тут все нове, і я собі щось придумую, як воно мені буде ліпше, зручніше. Поки ми ще не накупляли за дуже багато всього, то воно дуже зручно встає на полички. Якщо подивитись мої попередні відео, найперші, то там видно, наскільки багато у нас всього було, скільки часу нам знадобилось для того, щоб хоча б половину тих речей роздати, або продати, або віддати. Тож це зайняло дуже багато часу. А тут ще <laughs> ми нічого не маємо фактично, тому це набагато швидше йде. Так, крупи в мене всі разом з мукою будуть в цій тумбочці. Мені так набагато зручніше, коли все в одному. Знизу консерви. У мене так само було в Італії на кухні. Знизу консерви, зверху крупи. І отак от. Ну і макарони, звісно ж. У нас декілька видів макарончиків, але вони тут не настільки смачні, як в Італії. Поки що це все виглядає отак от не дуже презентабельно, але в мене в планах купити коробочки спеціальні для круп. Ну от результат за цей день.
Далі в мене, як завжди, посуд брудний, який лишається з вечора, тому що я вже казала в попередніх відео, що мені дуже подобається запускати посудомийку зранку. І тому вручну я мию тільки те, що не влазить вже в посудомийку або не потребує дуже сильного відмивання. Чому саме посудомийка? Тому що я рахую, що вона помиє набагато ліпше, ніж я. Вона дезінфікує. В неї два цикли. Один з циклів 60 градусів, а ми руками можемо тільки 45 градусів витримати. І другий цикл в неї 82, по-моєму, градуси. Це дозволяє парою продезінфікувати все, що лишилось на посуді. Це набагато ліпше, ніж просто помити вручну. І тому я дуже раділа, що коли взнала, що в Канаді майже в кожній квартирі є посудомийна машина обов'язково. Є пральна машина, сушильна машина і посудомийна. Це дуже важливо для домохазяїк. Ну і як завжди, коли все навкруги чисте, хочеться випити чайку і щось смачненьке з ним з'їсти. А зі смачного в мене сьогодні сніданок з бекону та горошку. О, а тут я нарешті добралась до дитячої кімнати, поки малих нема, бо вони без кінця то в ліжках, то ще щось тут творили, то вон картони накидали. Так що в мене нарешті є шанс поприбирати так, щоб мені ніхто не заважав.
Дивлюся я на цей сніжечок за вікном і згадую, як це було місяць тому. Ну, зараз же все розтануло. Так, дивлячись на ці всі ліжка, я вважаю, що треба навчити малих перед школою заправляти свої ліжка, бо вони щось забулись, як це робити. От, заодно поправила все, зібрала все, що в прання, повикидала все, що можна викинути, і можна це все позбирати та підмести. Я в шоці, скільки всього може бути в дитячій кімнаті за один тиждень. Реально просто в шоці. Так, і в їх гардеробі треба порядок навести, треба ще вішаки купити, тому що вони потім це все вдягнули, кинули, не повішали. В общем, треба з ними трошки поговорити на рахунок порядку в цій шафі, тому що так не має бути. Та в нас ще дуже багато всього з речей лишилося по коробкам. От, я зібрала все, що було чистеньке, все, що було в коробках з речами, повішала все, що можливо, на вішаки, все, що неможливо, поклала в цю їхню штучку. Так що у них трошечки порядочок тепер.
Ну що ж, малих тепер дуже-дуже чиста кімнатка, можна переходити до іншої кімнати, наводити порядки. Я дуже рада, що в них так чисто, що мені це вдається дуже швидко зробити. Дитяча – це не кімната, де вони проводять найбільше часу, тому я вважаю, що тут має бути доволі чисто. Сподіваюся, вам сподобався мій продуктивний день.